Всім привіт! Я сьогодні додивився вже нарешті презентацію Xbox. Ну, що я хочу сказати? Хочу сказати, що дуже хороша презентація, краще, ніж була в, ну, попередня той showcase, як то кажуть. І це, що я ще хотів сказати, що дуже класні ігри по виходу мають вийти від Xbox. Багато ігор в Game Pass будуть, так що хто хоче собі безплатно, тоді оформлюйте Xbox Game Pass на П К і будете собі грати круті ігри. Ну, ну, то що я би собі хотів, то R P G-шка в формі цього, як кажуть, презентували в формі, ну, в формі вампіра така є R P G-шка, во. Вона дуже, дуже класна. Я би її собі, собі би купив. Потім що там, Онімен, там, коротше, не в клубний теж була, показували цього такого персонажа, що я би хотів такий файтинг зіграти, але він такий, от сказати, нішевий, але я би хотів зіграти не в клубний такий файтинг, бо там буде хороший сюжет. Во. А так, то, то що схоже ігра від, на BioShock, теж я би хотів її зіграти, потім я би ще хотів зіграти цю гру, як, ну, від, від розробників Ріка та Морті, першу частину теж би хотів зіграти. Досить така прикольна, то вже друга буде виходити. Потім ще там якісь виживастики виходили, онлайн якісь доповнення до, до онлайн ігру від, від Microsoft. Во. І все. То, а далі там були все-таки нижчі ігри, що вони, ну, так вони, ну, не є такі, такі значимі, як, як би то хотілося, але інді ігри, думаю, що також хороші. Чи вони цього року вийшли, чи вони поза того року вийшли, чи коли. Думаю, що вони теж мають місце бути в, в гейм-індустрії, що це вся ніша теж хороша. В якомусь тому чи іншому плані. Ну добре, всім па-па, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей. І всім підтримуйте армію України. І, і цей. Ну, до нових зустрічей, всім па-па.